Слава Ісу! У цей тиждень сталося ряд подій державного значення. Яценюк знову став прем'єр-міністром, Гройсман вперше став спікером, а свободівець Мірошниченко розпочав сольну кар'єру співака. Вйо до новин! І нарешті запрацювала нова Верховна Рада. З неї почнемо. Найцікавіше було спостерігати, як нові депутати учать всіх нюансів законотворення. Михайло Гаврилюк здійснив методологічне обґрунтування механізмів функціонування українського парламентаризму.
Подивився на цей е, апарат, на якому знаходяться ці кнопочки. Ну, там є жовта, зелена і червона. Червона – це проти, зелена – це за, а жовта – це удержався.
Ну і щоб дізнатися, що в ці хвилини відбувається у Верховній Раді, ми на прямий зв'язок зі студією викликали нашого кореспондента Майкла Щура. Майкле, що в ці хвилини відбувається у Верховній Раді? Нічого. Тобто нічого. Зараз субота, майже десята вечора. Що в цей час може відбувати у Верховній Раді, крім нічого? Дякую, Майкле. А, сьогодні ж субота. Ну, давайте тоді пряме включення з четверга. Майкле, що у вас там ще відбуває у четвер? Сьогодні в четвер у Верховній Раді відбуваються дуже важливі події для всієї України. Буквально щойно обрали голову Верховної Ради. Ним став пан Володимир Гройсман. І е, ось саме зараз, я прошу режисерів в той момент показати вже, саме зараз президент Порошенко бере квіти і прямує до голови парламенту пана Гройсмана. Ось він тисне йому руку, обіймає його і дарує йому квіти. Також у нас щойно, буквально щойно у Верховній Раді обрали нового прем'єр-міністра України. Ним знову став Арсеній Яценюк. І ось він йде до президента, аби привітати його зі своїм обранням. Вони ще обіймають. Яценюк підіймає руку Порошенка і тисне її, тисне її, тисне її. Далі він розвертається і прямує до Гройсмана. Порошенко в цей час тягне ще до дверці президії, але цей жест нічого не означає. Тим часом пан Яценюк і пан Гройсман тримаючи за руки, але пан Порошенко вирішує стати між ними і таки робить це. І на цьому моменті я краще припиню то включення, бо в мене щось дуже двозначно виходить. Майкле? Дякую, Майкле. На зв'язку зі студією був наш кореспондент Майкл Щур з четверга. А продовжить тему нової Верховної Ради моя двоюрідна сестра Тетяна Щур.
Привіт, друже, привіт.
Хвилиночку.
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 Скажіть, чи ви будете боротися із курінням? Чи будете боротися із курінням в туалеті парламенту?
Дивіться, це журналіст бі бі сі. Ви шоста сьогодні, яка, яка ставить те саме питання. Я думаю, що зараз мені простіше було б у Фейсбуці запостити відповідь.
А посвідчення депутатське ви потім дасте?
А тут Ц В К, це не ми.
А, вони Ц В К видають, так?
Як почуваєшся в цей момент?
Я себе дуже погано, бо зі мною стоїть Олесь Довгий, мене зараз стошнить.
Є три депутати, які мають на вас зуб. Як вам із цим жити тепер?
Хай, я не знаю, про кого ви говорите, але...
Заліщук, Лещенко і Мустафа.
Ну, не знаю, я щойно розмовляв з Мустафою, я не бачив, щоб в нього болів зуб. Кожен із нас повинен подавати приклад. І цей приклад повинен бути не в тому, щоб комусь не подати руку, а в тому якраз, щоб себе заставити подати руку кожному, знайти з кожним спільну мову і зробити так, щоб всі ці люди, і щоб всі ці люди.
Це вже було почути кожного, подати руку кожному. Будеш якось зловживати своєю красою? Буду зловживати розумом. <laughs> Скажіть, будь ласка, ви обіцяли, я пам'ятаю, першим ділом в Верховній Раді побити Семенченка.
Я його не бачу щось. Я ж спеціально стою і видивляюся, де ж він, де ж він ходить.
То ви з ним вже зустрічалися?
Да вот только что. Я считаю, что нам необходимо в спортзале постоянно заниматься спортом, потому что, смотрите, я уже реально поправляюсь. И у него, кстати, такая же ерунда. У нас есть более важные дела, чем драться друг с другом.
То рукоприкладства не буде?
Ну, за ухо, может, кого-то поймаем вот так.
Не могу ни от чего зарекаться, <laughs> но как бы хотелось бы, чтобы этого не было.
Скажіть, не почуваєтесь голим, без форми і без зброї?
Без зброї трохи є. <laughs> Віддав пістолет перед виходом охороні своїй.
Ті, хто розкрадали державу і довели до війни, вони тепер нам будуть закони писати. Ну, я думаю, що перший їхній вислів може закінчитись дуже трагічно. Я думаю, що вони взагалі якісь фанатики і прийшли сюди в Верховну Раду, щоб на них всі відривались.
Мазохісти, так?
Мазохісти, точно.
Отже, ми маємо нового прем'єр-міністра. І він дуже схожий на старого прем'єр-міністра. В зв'язку з цим у нас є ряд побоювань. Ось що сказав попередній прем'єр-міністр на останнім засіданні старого уряду.
Пройшло дев'ять місяців, і цих дев'ять місяців пройшло, знаєте, як дев'ять хвилин.
Час у Кабміні тече набагато швидше, ніж у всій іншій Україні. Викривлення часу! Це ж український інтерстеллар!
Ситуація була вкрай складна, вона зараз стала не легше.
Ми мусимо визнати, ніщо нас не врятує.
Це той виклик, з яким ми повинні боротися.
Я думаю про свою сім'ю та мільйони інших сімей.
Ми йдемо далі. І будемо йти. Будемо йти через тернії до зірок.
Ну, тепер зрозуміло, чому вони нічого не встигли.
Цих дев'ять місяців пройшло, знаєте, як дев'ять хвилин.
Що ти встигнеш за дев'ять хвилин? Президент Порошенко пропонує революційні зміни. Він хоче дозволити іноземцям керувати міністерствами.
Моя ідея полягає в тому, щоб через зміни в законах надати право залучати на державну службу іноземців, включно аж до членства в уряді.
Правильно, пане Порошенко, ми вас у чому повністю підтримаємо. Для вас ми склали список визнаних людей зі світовими іменами, які б могли керувати українськими міністерствами. Міністр економіки реформ Михаїл Саакашвілі. Міністр інформації і технологій Марк Цукерберг. Міністр оборони всесильний Чак Норріс. Міністр охорони здоров'я, відомий діагност доктор Хаус. Міністр фінансів фіфті Сент. Міністр молоді і спорту Кім Кардашян. Третій розмір грудей ми поміняємо на п'ятий розмір дупи. Міністр внутрішніх справ, е, той, що грав Шерлока Холмса, некрасивий такий, е, Камбербетч. А на посаду прем'єр-міністра, ну якщо вже на то пішло, чомусь і обмежувати землянами. Давайте на посаду прем'єр-міністра запросимо магістра Йоду, і буде у нас прем'єр-магістр. І знаєте що? Чого обмежувати ще Кабміном? У нас ще є чудова кандидатура на посаду президента України. Президент Литви Даля Грибаускайте. Вона, здається, єдина, хто на землі ще сі не боїть Путіна. До речі, вона цього тижня відвідала Україну.
Український колега зустрів її на ганку будинку з химерами, потім запросив усередину.
Ой, а що це? Біля адміністрації президента ще трава зелена? Янукович? Хто сюди приліпив Януковича? Та як взагалі можна було сплутати Януковича з Порошенком? Вони ж абсолютно різні. Вони ж навіть про різне говорять. Ось Порошенко про Євросоюз.
Альтернативи європейському шляху розвитку не існує.
А ось Янукович про Євросоюз.
Альтернативи європейської інтеграції не існує.
Пане Порошенко, я сподіваюся, це все, що робить вас схожими з Януковичем. Пане Порошенко, ви стали на досить слизьку доріжку. А зараз наша рубрика «Соціальний експеримент». Знайомтеся, це російський доброволець, який воює на стороні ел ен ер.
Передаю всем привет. Вологодская область, город Череповец.
Він наважився сказати правду про те, що війну в Україні розв'язала Росія. Але рівно через вісім секунд після цього він каже протилежне, двічі.
Ты понимаешь, что война искусственная? Ну, допустим, если бы сейчас Россия не помогала, не было бы войны.
Нет, конечно.
Как бы. Ну, Россия хоть немного чем-то помогает.
Він сказав правду, замисливши на вісім секунд, а потім сказав протилежне.
Ну, Россия хоть немного чем-то помогает.
вісім секунд. вісім. У мене є одна неймовірна теорія. Дивіться, відповідь цього хлопця відправляючи у Кремль і фіксуючи як неправильна. Йому замість неї звідтика відсилають правильну відповідь. Сигнал з Луганська в Москву йде чотири секунди, а потім стільки само назад. Ви помітили, яка повільна передача даних? Це ще раз доводить, що Луганська область – це таки українська земля. Бо ми єдина країна у Європі, у якій досі немає нормального три джі. Пане Яценюк, а от якби у нас було вже чотири джі, то ми, може би, навіть навчилися перехоплювати їх сигнал. Михайла Поплавського впіймали на шахрайстві.
Приватний університет культури – повний клон державного один в один. Ті ж факультети, філіали в містах.
Очевидно, що це, що це просто схема. Я не знаю, хто це придумав, але ми це передаємо всі документи в прокуратуру, звичайно.
Я думав, що те, чим займається Михайло Поплавський, це відстій і халтура. А виявилося, що це ще й кримінальний злочин.
Студенти вчаться в приміщеннях та на базі державного закладу. Держава платить за опалення, викладачі отримують державну платню. Але студенти-контрактники за освіту сплачують в касу приватного клону.
Так що це виходить? Студенти Поплавського платили гроші за навчання в однім виші, а насправді вчилися у іншім? Відчуваючи рука маестро. Шкода, що до кримінальної відповідальності Поплавського можна притягнути лише за шахрайство, а за пісні «Кропива, банька та сало» статей у Кримінальному кодексі ще немає.
А ми з кумою ходимо в баньку.
Шановні глядачі Першого національного, ви були змушені дивитися і слухати пана Поплавського роками. Нарешті його немає в ефірі. Але тут ще сі лишив його дух. І щоб пан Поплавський більше не повернувся на Перший національний ніколи, ми вирішили провести сеанс вигнання його духу з нашої будівлі. Ми озброїлися дисками з живими виступами Depeche Mode, Radiohead і Bonobo. У нас є вода, яку пив Мік Джаггер, і палички барабанщика Slipknot, і конюшина Боба Марлі. Іменем Фредді Меркурі Поплавський покинь це приміщення! Іменем Тома Йорка Михайло Михайлович, вийди з цієї будівлі! Іменем...
Ми вигнали дух пана Поплавського з Першого національного, але є ймовірність, що ви можете побачити його на каналі Ера. Запам'ятайте, що перегляд відео Поплавського більше тридцяти секунд може кваліфікуватися слідством як співучасть у злочині. Я говорю не про співучість, а про співучасть. І від екзорцизму до новин культури. На концерті Ані Лорак у Палаці Україна відбувся концерт колишнього народного депутата від «Свободи» Ігоря Мірошниченка. Але його репертуар публіці ще не дуже сподобав.
Вали отсюда! У вас немає совісті! У вас немає жодної честі! Вали!
Пане Ігорю, голос у вас, звичайно, сильний, але як артист ви себе ще не знайшли. Правда, як депутат вже втратили. Ви зовсім не слідкуєте за трендами у сучасній музиці. Де яскраве шоу, епатажне убрання. Експериментуєте з різними образами.
Banal na aso, santong kabayo, natatawa ko.
Врешті-решт, де розкутість рухів та складна хореографія? І також подумайте, може вам ще зарано виступати сольно. Створіть з однопартійцями гурт. Це таки у кожного з лідерів «Свободи» є щось особливе. Тягнибок має голос, Мірошниченко – наполегливість і мегафон, Іллєнко – силу, а Мохник – харизму. Ідеальний склад.
Oh, mamma mia, mamma mia.
О, мама мія, Тягнибок! І в нас сьогодні в гостях Фоззі в станку на Майдані Конго. Привіт.
Отож бо.
Е, як ти ставишся до тої історії, що пан Мірошниченко з «Свободи» прийшов на концерт пані Ані Лорак і з мегафоном і почав кричати різні слова?
Угу.
Як ти до того ставиш?
Свобода така дивна структура, от, що, в принципі, правильні речі, вони якось їм вдається перетворювати на лайно. От приблизно так в них виходить. Ігор же нормальний ніби хлопець, і, в принципі, правильні речі, але ну, справа ж не в Кароліні. Вона зробила свій вибір.
Тобто ти вважаєш її, що вона таке зробила вибір інший, ніж ми, скажімо, з тобою?
Вона зробила... Вона зробила розумний вибір ще під час помаранчевої революції. Найрозумнішими, я відразу це зрозумів, були ті артисти, які е, дотрималися нейтралітету. Кароліна, мені здається, просто живе у власному світі, в якому є її пісні, а все решта – це люди, яким ці пісні подобаються. От.
А зараз насправді дуже багато є людей, які вважають, які не займають ніяку позицію.
Просто Ані Лорак співачка і дівчинка. І Хіба не вистачає для чоловіків зараз в Україні проблем, щоб чіплятися до дівчинки, яка співає? Зрозуміло, ну, заспівала вона в Криму. Ну, заспівала. Ну, заспівала вона в Москві. Я вже там в десяте повторюю, є артисти українські, які працюють здебільшого в Росії, привозять і віддають таємно гроші на українську армію. Є і такі. Ну, співає. Вона не краде бюджетні кошти, не повертає П Д В. Тут вистачає в Києві людей, яким, в принципі, можна було б зробити горло і слід було б зробити.
Проблем.
А Кароліна, ну, співає, ну, не подобає. Мені теж хотілося б, щоб вона вийшла і сказала, там, слава Україні, не всеремось, хеві метал. Ну, це, це її вибір, я її поважаю, вона, ну, прекрасна співачка і гарний музикант.
Mm.
Ну, не зробила вона такий вибір. Є люди, є музиканти, які цілеспрямовано поступилися російським ринком великими грошима заради своєї позиції. Є люди, які далекі, є, чесно, музиканти, які не розуміють, що сталося, які не орієнтуються і не хочуть орієнтуватися. Там ось так от роблять. Є музика, а решта краще не знати, щоб зберігати спокій.
Ота вся історія з Карпатами і Шахтарем, коли Карпати сказали, ми вийдемо в футболках «Слава української армії», і кажуть, Шахтар, ви теж виходите. Шахтар сказав, ні, у нас є інші гасла. Фактично вони зробили те саме, що Мірошниченко. Вони намагалися роз...
Угу.
поставити якусь лінію, там, чи розділити, чи визначитися. Хоча насправді матч вони продули. Ось. І питання тоді, ну, це, що це було? Ну, то саме, що зараз робить Мірошниченко?
Це приблизно так, такі самі речі. Мені теж не подобається, що там Ракіцький не співає гімн України, але я можу уявити його коло спілкування, те, як він зростав і чому саме це відбувається. І для того, щоб е, подібних випадків не було, теоретично цим мала б опікуватися держава, яка б е, працювала, ми знов про політику, яка б дала якийсь, е, е, якийсь поштовх Сходу, адже не, не було, не складалося в мене враження, що Україні потрібен Схід.
Весь цей час.
А зараз, а зараз цей конфлікт, зрозуміло, що накладає свій відбиток.
Тоді ще таке до альбому таки повернемося, ми маємо якось до того про музику більше говорити, ніж про всі інші, про політику, про спорт.
Давайте.
Ми тебе запросили, аби ти нам розказав трохи про ваш новий кліп, бо ви тільки його показали всім, і ви новий альбом записали, але про кліп. То ми хотіли його показати нашим глядачам, тому що нам він дуже всі сподобав. Ми зараз покажемо.
Добре?
В наступному житті нас має бути човен. Я бачу, ми пливем, бачу, ми пливем.
І добре у собі, і все радіє зовні. І навзаєм, і навзаєм.
Про що той кліп?
Я є прихильником тієї тези, що Україну врятує внутрішній туризм. Нам хотілося показати трохи дивний, дивну локацію для України.
Я продивився весь кліп до кінця. І в кінці я там побачив те, що мені сподобало найбі- найбільше. Я зараз тут так само покажу, щоб всім іншим нас теж всі подивили. Щось і стало. Що там відбулося?
А це коли перший день зйомок був, це Вілкове, дельта Дунаю. І хлопці попливли подивитися, що і як, де як знімати зранку. І хтось їх підрізав, як на дорогах в Києві можуть підрізати. А оскільки Вілкове – це така Луїзіана, там всі їздять на якихось човнах, то і хтось підрізав, так.
Це місцевий рагуль? Ну, як, ні, ні, мажор?
Ну, мабуть, що мажор, адже він газував, так.
Ну, дякую, що тоді зайшов. Я нагадаю, у нас був Фоззі станку на Майдані Конго, в них новий альбом, новий кліп.
Нема за що.
Купуйте їх альбом у iTunes і в Google Play. І всюди, де можете. Купуйте, але а не скачуйте безкоштовно, якщо у вас є гроші. Михайло Гаврилюк написав у своїм Фейсбуку про депутатську недоторканність. Я отримав практичне підтвердження того, що моя попередня думка про негайне зняття депутатської недоторканності була хибною. Намагаючись захистити простих людей в своєму окрузі від знахабнілих забудовників, я отримав порцію попереджень і зрозумів, що знімати недоторканність депутатів поки що зарано. А він так непогано формулює. Три тижні тому у нього так гарно ще не виходило.
У нас, якщо де це взяти? Як це де взяти? У нас, дивіться, яка держава. У нас, якщо взяти хорошо, почати, почати працювати в нашій державі, наша держава сама умна, сама багата. Я думаю, що наші діти е, будуть рождатися і мати вже на рахунку по мільйону гривень. Нефтю де вона зараз торгує? Е, Дебаї.
З такими темпами через чотири тижні Гаврилюк почне критикувати Фаріон за полонізми, Канта за категоричний імператив і Гегеля за безпідставну критику Канта. Якщо він це таки зробить, ми подаруємо йому курку і білет в Дубаї. Хоча є й інша версія надзвичайної грамотності пана депутата Гаврилюка. Фейсбук тестує функцію автокорекції. Поки що вона доступна тільки депутатам. Виглядає це так.
Для цього треба знімати цю неприкосновенність. Я думаю, що український народ у цьому мене підтримує і буде це, теж цього добиватися. Коли це подасться на голосування, ми вже бачимо, коли воно хорошо приймається. Приймається воно тоді, коли люди збираються під Верховною Радою, тоді всі закони правильні, вони завжди приймаються.
Ой, а якщо Гаврилюк взагалі не у курсі, що таке Фейсбук?
Ми краще про всяк випадок спитаємо його про це.
Фейсбук, що це таке? Це сторінка, інформаційна сторінка, де багато про кого можна узнати, почути, прочитати дуже багато хорошої інформації.
А часто постите?
По великий піст. У мене коли великий піст, він скоро не за горами, от тоді. А, постуйте, стоп, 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 ви мене не збивайте, ви постуйте. У мене для цього є там, стоп, ви мене не збивайте, постуйте.
А, ну тепер все зрозуміло. Це були всі новини на цей тиждень. Ви ще дивили інформаційно-аналітичний, суспільно-політичний дайджест новин У Т один з Майклом Щуром. Дивіться нас наступної суботи.